Я вважаю, що це правильне рішення, ну, тому що там люди гинуть. Ну, вони захищають Україну, а тут а, не можна так робити, розважатись там, проводити якісь заходи. Це правильно.
Заходи треба всі ліквідувати, це однозначно. Але крім розважальних, розважальних є ще урочисті.
Кожного дня хожу і плачу. І все, я більше нічого не можу сказати. Ніяких заходів. Які розваги, які розваги.
Напевне, позитивно, це, це логічно, що це все скасовано. Це неправильно було би розважатися в такий час, коли в країні війна. Я повністю це підтримую.
Урочистості і заходи святкові мають бути обов'язково під час будь-яких подій. Зокрема, згадайте, і в часи Другої світової війни відбувалися паради е, і так далі. Це речі, які піднімають бойовий дух. Е, Не можна сидіти і весь час плакати і сподіватися, що це допоможе виграти війну.
Позитивно, стільки горя принесла війна і стільки дітей загинуло, то просто я рахую, що це просто навіть, і, кажуть, якась культура совісті повинна бути.
Ну, дивіться, ми всі сьогодні свідомі люди розуміємо, що на Сході дійсно відбувається війна і не час веселитись, але постає два запитання. Чому не скасували е, розважальні заходи, розважальні різні там акції в нічних клубах, в інших ресторанах, на різних дискотеках? Все ж таки, останнім часом ті, так мовити, хто це влада називає розважальні заходи, вони мали трішки зовсім інше спрямування. Перш за все, це підняття патріотичного духу і, звісно, збір коштів на потреби там наших військовослужбовців. Тому тут взагалі дуже двояке ставлення. Якщо скасовувати якісь розважальні заходи, ну, вибачте, тоді теж не повинна лунати розважальна така музика в маршрутках, в барах, в нічних клубах, інших якихось таких закладах, а не лише якісь там масові такі акції, які проводяться там на площах чи в парках. Тому, ну, тут двояке якесь ставлення і взагалі дуже незрозуміла позиція влади. Тому що це дійсно, ну, це не гуляння були. От особисто для мене це не гуляння, це ті заходи, які об'єднували людей, які хочуть чимось допомогти на сьогоднішній день нашим захисникам. А тут...
Щодо скасування заходів, то це, звісно, є позитивним моментом, щодо, саме щодо розважальних. Однак, е, ну, слід також розмежовувати урочистості і, ну, розважання. Бо коли урочистості, то вони повинні бути, оскільки це піднімає патріотичний дух людей, і в певному плані це також спонукає якби до усвідомлення людей щодо цієї ситуації, що є на Сході. А і розважальні заходи, наскільки я знаю, вони, ну, є не повністю скасованими, оскільки в нічних клубах ну, вони не скасовані, тому це також є трохи ну, негативним, оскільки молодь, вона ніби абстрагується від цієї ситуації на Сході.
Я підтримую. Я вважаю, що це правильно. Якщо в родині траур, вся родина що робить?
Траур,
Траур. А нас Україна одна, ми повинні того трауру робити. А то один п'є, другий воює. Ну так не можна. Треба, щоб, звісно, нам треба нам їх почтити, так як ви говорите. Я теж проти, так. Да?